Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Дивіться, скільки статуеток я купив сьогодні на барахолці. Цілий ящик. Це все в одного продавця. Напишіть у коментарях, скільки, на вашу думку, я дав за це все, а в кінці ролика я назву суму, за скільки я це все купив. Пізніше я постараюся зняти відео на кожну статуетку окремо і озвучити актуальні ціни на сьогодні, тому підписуйтеся, щоб не пропустити нових відео. Любить не любить або ворожіння на ромашці. Дуже популярна статуетка, Полонський фарфоровий завод. Є ще така київського виробництва, трошки дорожча. Все ціленьке, кінчик ромашки часто любить бути відбитим, тут, як бачите, все на місці. Наречена, дуже гарна статуетка, теж полонне. До речі, тут у ящику все Полонського фарфорового заводу. Порадувало, що всі статуетки у хорошому стані, без сколів, тріщин та реставрацій. Такий гарний штоф у формі лебедя. Циганка з картами. Материнство. І вишивальниця в куті. Теж все ціленьке, без дефектів. Отже, як і обіцяв, називаю суму, за скільки я це все купив. 800 гривень склала загальна сума на це все. Пишіть у коментарях, яка статуетка вам сподобалася найбільше. Дякую за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.